Якось непомітно пройшло півроку з тої пори, як коли ми в кінці зими підписали меморандум за сприяння міської влади з Кривбасводоканалом. І ви знаєте, за цей час скоординували зміст багатьох освітніх програм нашого будівельного факультету з побажаннями такого великого стейкхолдера, як Кривбасводоканал. Це, по-перше, ми відкрили нову програму, якраз заточену під потреби Кривбасводоканала в магістратурі. Вже прийом ми здійснили, і наступного року ми плануємо здійснити акредитацію цієї програми. І в рамках співробітництва, звичайно, проведено цілий ряд заходів. Кривбасводоканал брав участь в нашій щорічній великій науково-технічній конференції. Виходячи з наявності нової програми і виходячи з вступної кампанії, яка ось завершується, ми скоординували і організували бюджетні місця для цієї програми. Три бюджетних місця на денній формі навчання, три бюджетних місця на вечірній формі навчання, щоб започаткувати таку системну підготовку кадрів для потреб нашого міста, ну і в особі Кривбасводоканалу. Це дуже важливо. Ви знаєте, ми бачимо навкруг нас, навкруги нас, яка увага приділяється ремонту мереж і водопостачання, і водовідведення, і взагалі мереж в місті. Роботи багато, для цього потрібні молоді кадри.